Привіт, друзі! Інвертора Daxtromn Power, модель AGN 6,2 kW Pro. Багато коментарів, і сьогодні ми спробуємо відповісти на принаймні більшу кількість питань, які виникають у людей на рахунок цього інвертора. Значить, по-перше, пояснюємо, інвертор гібридний, під'єднаний у нас до мережі, до акумуляторів літій-ферум-полімерних. Сам робив так само збірку. От таку скриньку зложив їх. 120 амперні літій-ферум-полімерні акумулятори. Плата BMS GK, Jikong. І поки що тимчасово під'єднав таким кабелем. Ну, але в перспективі думаю його поміняти. На інверторі є два виходи. Два виходи, один основний і один додатковий. Аварійний. І вхід один. Ну, це на заземлення. І підключені сонячні панелі. Сонячні панелі підключені три штуки longi-solar 540 ватні. Бачите, вони в мене там на господарській споруді поставлені. Кабель під землю пущений. І тут от він, бачите, заходить. Поки так зробив, потім з часом міркую то більш вдосконалити, просто вже не хочу стіни ці закривати, поки що так. Значить, які питання у нас у коментарях більше людей задавало? По-перше, багато людей цікавилося, як цей інвертор працює як гібридний. Є у налаштуваннях у пункті, от є в налаштуваннях, є така інструкція, книжечка. Тут є 37-й пункт. 37-й, зараз він у нас відключений. І є гібридний, 37-й, якщо ввімкнути. Що буде відбуватися? Значить, перше, для чистоти експерименту. Зараз я все відключив. Все, мережу відключив, споживання в будинку відключив. От, щоб точно бачили, то ще і тут відключу, щоб точно вже бачили, все відключено. Дивимося на інвертор. Підключені тільки сонячні панелі зараз. Значить, дивимося на налаштування. Скільки буде споживання фактично в холосту самого інвертора. Бачите, фіолетовим світить, то значить тільки від сонячних панелей. Акумулятори ніби не заряджає зараз, ну ніби не заряджає, на нульове. Більше 100 Вт фактично зараз іде споживання, виходить, стільки споживає самий інвертор. Вентилятори так, ну, трошки дують, трошки іде охолодження, але виходить, інвертор навіть більше 100 Вт споживає в холосту, коли від самих панелей. Так, зараз усе відключено, як бачите. Споживання по будинкові немає зовсім. Дивимося на лічильник електроенергії.
Індикатор взагалі не моргає, тобто споживання немає. Так, дивимось далі. Значить, що ми зараз зробимо? Ми зараз вимкнемо мережу. От зараз вона досить сильна, 240 навіть ватт. І на лічильникові ввімкнено до інвертора вхід. Бачите, що відбувається. З'явився значок мережа. І на байпас іде споживання ніби на будинок. Ну, так як його немає споживання, то дивимося, що відбулося. Як бачите, спочатку споживання йшло якби від мережі, але зараз показує, що ніби так іде від панелей. Але насправді давайте подивимося на лічильникові. Чи йде споживання від панелей, чи все ж таки йде і від мережі. На індикатор дивимося. Моргнув раз. Ну, може то так. Фактично він не моргає, тобто з мережі він майже нічого не споживає, коли немає споживання по будинку. Тобто продовжується споживання від панелей. Тепер на рахунок цього пункту, що ми дивилися, 37-го, гібрид. Тобто може працювати інвертор при вимкненому 37 пункті як автономний інвертор. І якщо увімкнено, то буде віддавати в мережу. Тобто можна використовувати як зелений тариф от такий інвертор. Давайте спробуємо вимкнути цю функцію. А, зараз так, знову. Так, 120 Вт, так іде, 130 Вт, не більше. Так. Вмикаємо 37 пункт. 37 пункт. Так, гібрид. Так, що відбувається? Починає йти виробіток із панелей і йде у мережу. Значок мережі моргає. Бачите? При такому варіанті буде йти виробництво електроенергії у мережу. Тобто зараз кіловат приблизно йде у мережу. Подивимося, як на то реагує лічильник.
І дійсно, лічильник, бачите. Я думаю, бачите. Видно. Лічильник починає мотати. Тобто, якщо у вас немає зеленого тарифу, то цей інвертор у такому режимі буде безплатно видавати енергію у мережу. Які тут є пункти? Так. 10 ампер на 38 пункті. Тут регулюється, скільки потужності може видавати він у мережу. Значить, дивимося, які можливі значення. 12, 14, 16, 18, 20, 22 ампери і 2 ампери. 2, 4. Значить, від 2 ампер і до 22 ампер. 22 ампери то є орієнтовно близько 5 кВт, наскільки я правильно розумію. От, бачите. Зараз 10 година ранку. Сонячні панелі у нас обернуті десь на 12, так якби на південь. Трошечки, може, чуть-чуть ближче до сходу, не на цілий південь, але зараз іде виробництво от таке. Значить, із цим розібралися, я думаю. А, може, ще не все розібралися. Спробуємо дати навантаження по будинку, так? Ну, давайте спробуємо, ввімкнемо. О, пішло вже навантаження, там я ввімкнув холодильники. Значить, що відбувається зараз? Пішло навантаження по будинку 400 Вт. Кіловат іде виробіток із панелей. Пів кіловата іде по будинку. Значить, навантаження зменшилося у два рази. Ну, ми по лічильнику бачимо, він вже менше почав моргати трошки. Тобто споживання зменшилося, навіть на лічильнику бачимо. От, із цим питанням, я думаю, ми розібралися. Ну, вже кіловат 300 Вт дає. Так, друзі, оскільки у мене безкоштовно я віддавати не хочу в мережу, поки нічого не налаштовано. Це так, тільки щоб зняти для вас. Я цю функцію був ввімкнув. Вимикаємо її.
Так, бачите. І зразу, що відбувається? Зразу зменшилося виробництво, тільки йде споживання по будинку. Але, наскільки я знаю, якась частинка все одно йде споживання інвертора із мережі. Я це переконувався, тому що от бачимо зараз на лічильник. Ну, він уже не моргає, але пораз інколи моргає. Значить, все ж таки якась частина споживання йде із мережі, незважаючи на те, що підключені панелі. Щоб не було жодного споживання з мережі, то можна увімкнути інший режим. Наприклад, от такий. Це є сонце, мережа, батарея. Тобто пріоритети С – сонце, тобто панелі, У – мережа, Б – батареї. Можна поміняти другий режим, поставити сонце, батареї і тільки в кінці мережа. Тобто мережа буде відключена і буде у самому кінці використовуватися. При цьому режимі, о, бачите, фіолетом зразу засвітився значок. Я думаю, бачите, який колір, бо камера може трошки неправильно показувати. Що зараз відбувається? Так, виробництво трошки збільшилося із панелей. Мережа, бачите, відключена. Відключена повністю. І йдемо дивитися на лічильник. Дивимося, він не моргає взагалі. Бачите, індикатор там є. Він не моргає. У такому режимі споживання йде лише від сонячних панелей і від акумулятора, у випадку, якщо не вистачає навантаження на, ну, виробленого току від панелі не вистачає, тоді йде від акумуляторів додатково. Значить, спробуємо у цьому режимі включити 37-й, як буде працювати. Чи не буде працювати, коли увімкнений цей режим. Так, він зараз вимкнений. Гібридний. Включаємо режим. І дивимося, що у нас буде відбуватися.
Автоматично вимкнувся байпас. Іде виробництво в мережу. Бачимо, іде виробництво в мережу. Незважаючи, що був увімкнений режим той другий. Значить, дивимося. Так, значок знову моргає. Значить, якщо 37-й пункт ввімкнено, незалежно у якому буде там режимі другі налаштування, він буде, якщо є надлишок енергії, буде віддавати в мережу все одно. Ну, відключаємо. Так, я вимкнув, чи може ні? Ще раз спробую, перевірю. Вимкнув. Так, а чому байпас у нас увімкнений? А, він автоматично переводить в сонце, мережа і батарея. Значить, для власного споживання я вважаю краще використовувати режим, є ще безперебійний режим і СБУ. Для того, щоб інвертор самий нічого не споживав від мережі. Якщо у вас є достатня кількість встановлених панелей і ви не генеруєте енергію у мережу, то достатньо саме краще використовувати такий режим. Він буде найбільш економний для власного споживання у рахунку виробництва енергії для власного споживання. Тобто вся вироблена енергія буде йти на власне споживання. Як то буде відбуватися? Значить, коли є сонце, заряджаються акумулятори, якщо вони не заряджені. Ну, зараз акумулятори у нас заряджені. Якщо не заряджені, вони будуть дозаряджатися. Зарядилися акумулятори. Енергія буде вся використовуватися тільки по будинку. В мережу нічого не поступає і з мережі нічого не поступає. Вечором першочергово буде використовуватися енергія із сонячних панелей і, крім того, буде використовуватися енергія із акумуляторів. І тільки у випадку, коли акумулятори вже будуть майже розряджені там до указаної межі, то тільки тоді включиться енергія із Мережі державної. Але включиться із мережі державної і почне заряджати. Там ще треба тоді в пункті 16, по-моєму, 16, так, 16. У пункті 16, бачите, тут є налаштування теж, пріоритети. Треба включати ОСО, тільки сонячна енергія. В такому випадку акумулятор буде чекати розряджений сонця, і зранку він за цілий день зарядиться. СНУ — це тільки буде від мережі і від батареї заряджатися, пріоритетом буде мережа. А ЦСО, тобто і сонячна, і мережа буде заряджати одночасно батарею. Отакі режими заряду. Це отакі пункти основні. Так, і ще такий момент забув зняти, окремо знімаю. Так. Вмикаємо. Так, синім світиться, тобто мережа підключена. Так, бачимо зараз, як буде збільшуватися, іде навантаження у мережу. Вентилятори починають більше працювати. <clears throat> Ну, це вже на кінці відео я зняв, вже трошки сонце піднялося вище. Бачите, вже 1300 Вт видає, навіть трошки більше від панелей. Значить, дивимося. Я так розумію, енергія йде цим кабелем вхідним. Ні в якими вихідними, бо вихідні в мене тільки по будинку під'єднані. А це є вхід до інвертора, і він же являється виходом в мережу. По ньому зразу йде виробництво енергії. Значить, зімітуємо відімкнення мережі. Що тоді відбудеться? Так, 1300 Вт іде виробництво. От пропадає мережа. Це трьохфазний рубильник, зараз ми його відключаємо. Що сталося? Автоматично споживання відключається. У мережу нічого не поступає, як бачимо. Інвертор бачить, що немає мережі, і фіолетовий індикатор ввімкнувся. З'являється мережа.
Аналізує інвертор, побачив мережу. Синій значок вімкнувся, тобто є мережа. І зараз, о, зараз знову починає йти виробництво у мережу. Значок моргає. Бачите? Оцей момент я ще хотів зазняти. Значить, усе обладнання, яке аналізує стан мережі, у ньому вбудоване. Так, тепер, друзі, питання на рахунок другого додаткового виходу. Значить, не плутайте, другий вихід у мене під'єднаний по будинку, так як і перший вихід. Бачите, є перший вихід основний і другий вихід додатковий. Перший основний, як і на всіх інверторах, є вхід і вихід. Він працює так, як на всіх автономних гібридних інверторах із одним виходом. На всіх є така система. Один вхід і один вихід. Акумулятори розряджаються, сонячна енергія, то все йде через цей вихід, так? А на цьому інверторі є ще один вихід додатковий, який налаштовується окремо. Тобто на першому виході можна поставити нижнє значення одне, на другому виході нижнє значення можна поставити розряду від акумуляторів, я маю на увазі нижнє значення. На другому виході можна поставити нижче значення, мінімальне, на межі відключення плати БМС. То, по-моєму, 2,5 вольта на комірку на літій ферум-полімерному, отакому 120 амперному. Там, ну, немає значення, скільки амперний акумулятор літій ферум-полімерний. Збірка отака, як я показував, 2,5, нижня межа. То він буде відключатися аж на нижній межі, аж коли відключить плата БМС акумулятори. Тільки тоді. А цей вихід можна налаштувати, буде при більшому значенні відключатися, основний. Значить, у моєму випадку на основний підключені розетки у будинку, бойлер, кухня, ну, всі зовнішні споживання по домогосподарству, де там можу включати там дрелі, болгарки, ну, якісь прилади зовнішні, електропилу там і так далі, млин, зерно молоти, та що завгодно. А от другий вихід у мене підключений по будинку на освітлення.
Крім того, у мене на котельню підключений він для циркуляційного насосу, другий вихід. Тому це є дуже великим плюсом, оскільки, наприклад, нікого немає вдома, світло вимкнули, споживання може бути, бойлер, наприклад, увімкнений, забирає енергію, а панелі нема, ніч, а котел, наприклад, <laughs> тривалого горіння, він буде горіти годинами, і ми можемо такий момент прохлопати, так? І може циркуляційний насос, акумулятори розрядитися від бойлера, і циркуляційний насос може закипіти котел. У даному випадку першим відключиться основне споживання, а додаткове іще якийсь час буде працювати. Тобто і циркуляційний насос, і освітлення у будинку буде. Навіть при значеннях, коли вже акумулятори майже розряджені, то все ще буде працювати. Це я вважаю дуже хорошим, великим плюсом. Здавалося би, дрібниця, інвертор, він же все одно забезпечує будинок, забезпечує, але коли підключений весь будинок і, наприклад, і бойлер, і якісь прилади, які постійно можуть споживати електроенергію, холодильники і так далі, то цей вихід є, вважаю, досить корисним. Коли є автономне опалення, коли ви хочете, аби було освітлення у будинку, ще якийсь час працювало, цей вихід рятує. Це є великим плюсом. Так що, друзі, це такі основні два питання ключові. Я думаю, що я відповів на основні ці питання. Ну, далі коментуйте, якщо ще буде щось цікавити, то будемо відповідати. Зараз я закупив до цього інвертора, хочу поставити 10 панелей. Три панелі, вважаю, то замало. Зиму обіцяють, може бути важчою навіть за попередню. Тому я вже закупив 10 іще, щоб було сонячних панелей. Буде не 3, а буде 10 сонячних панелей. Але це, я думаю, вже ми знімемо у якомусь черговому нашому відео, як то буде встановлено і як буде працювати цей інвертор із 10 панелями. На цьому всім дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі!